Всім привіт, з вами я, KARPILOV AUTO, Дімон Автоподбор. І сьогодні ми будемо розповідати вам про мрію мого дитинства, який я володію вже восьмий рік. Yo guys, my name is Dmytro Karpilov. І що, півроку пройшло вже?
Настав цей день.
Настав той день, коли можна запустити машину. Звільнився вільний час, звільнився. Нічого. Прийшли в гості до Бешки, вирішили її запустити і навіть вигнати на двір. Покажу молодежі, вообще, як виглядає справжня класика. Ой-ой-ой. Привіт! Привіт! Бусинка, привіт!
Вся в пилюці.
Та де в пилюці, подиви, чище, ніж половина машин, ті, що на вулиці стоять. Ой, моя бубусінка. Так, треба порозгрібати оце все. Оце все. Щоб можна було виїхати, зняти пов'язку з больної голови. Нічого не нападало. Бо в мене серце стане, якщо я прийду, а тут известь і треба буде ще фарбувати.
От мене прикалують цей годинник BMW.
Подарунок на день народження додали нам. А так що, мастила оригінальні, запчастини в основному чи оригінал, чи до оригінала на одну позицію.
І пакетик BMW.
Це офіціальний пакетик, у вас такий є? <laughs> А так що, номерочки. Головне, що тут сухо і не волого.
Десь тут твої мають бути. Да? А, нема.
Мої ще одні.
Да. З буса це не тут, це у Роми вони лежать.
Якісь тут
Ага.
німецькі, німецькі. О, що мої. Оце рідні її номера.
Угу.
Я з ними тут.
А зараз що, з іншим флажком стоять, да?
Ні, такі самі, просто без дирок, нові.
Ні, так. Ще футболочка.
БМВшки.
І у мене, дивіться. Тут трошки хлам і будемо.
Де хлам? Тут все бабок коштує хлам.
Все, хорошо.
Запаска, докат.
Розгрібаємо те, що коштує бабок.
Так а що, ну лаунж, докатка, шуруповерт, решетка від крузера, насос, тут якийсь, ну це не де хлам, мастило там, ну, хлам. А тут, короче, давай, бо зараз ти балакайся.
А ще без фонарик.
Що там?
Та нічого, дивлюсь, щоб нічого не текло. Показати тобі, як в мене тут все? Гарно.
Ну, хочеш, на, покажи.
Оп.
Правда, без фонарика. А, нормально видно.
Все тут бомбарбіно. Ай-яй-яй. Ай-яй. Айки. Все. Поставив я той газ, блядь, на ньому так і не їздив. Це ж коли таксі займались, газ, ну тоді мені стоїло це взагалі смішні гроші. А я машину думав, що беру на кожен день, та й думаю, підкину.
Блін, ну зараз будуть люди писати, що газ в такій машині.
Та хай що хоче, то й пишуть.
Ну ти навіть його не підключав ні разу.
Ні, він стоїть і він працював, але я з урахуванням, що я дуже рідко їздив, я виїхав, ну, типу, він там був, але я на ньому не їхав.
Поняв. Тут у тебе повний комплект?
А ну. Ще вони якісь ширші, вроді більші є, чи може в купе? Ні, ну, повний, в принципі. Идет.
Пойдет. Перформанс, я так розумію, що це колхозна якась наліпочка.
Колхозна наклейка, бо тут має бути автосалон, який продав чи Німеччина, чи не Німеччина, чи Київ, чи хто там був.
Так, підключаємо акум. О!
О!
Вона жива.
Жива?
Жива.
Є.
Єсть. Він так тихесенько відкрився.
Да.
Даже щелчка не було.
Опори не тримають, бо їм треба прогрітися, бо мастил. Коротше, їх не відкривав. Зараз мотор поробить, вони на.
Коли останній раз капот відчиняв?
Та в цьому році і не відчиняв. Минулий рік осінь, мабуть. Антифриз є. Масло нікуди не ділось.
Що за двигун?
М52, Б25, рідний її двигун з пробігом 250 тисяч чи 60. Загальний пробіг машини. У мене, в принципі, рідне тут все. М-пакет.
Оригінальний МПК.
Да.
Вона ж така з заводу і виїхала, правильно?
Тільки диски були 32 стиля, це ромашки, семки рестайлінгові, тому. <laughs>
Тупо з півтичка запустилась машина.
Кайф.
Робить вообще так тихесенько.
І холодно ж, диви, я ж не придумаю.
Легенда на вулиці.
Мені треба помити срочно. Пол сухий, тряпка суха.
Капець, так незвично бачити цей гараж без машин.
Без бехи.
Да.
Подиви, яка чіка бомбоні. У-у.
Дуже гарно, капець.
Бензин персиками пахнет. Это Гранд Петролевский еще тогдашний. Сотый. Или 98-й плюс, что там есть?
98.
Плюс. По 60 еще 8. Ну даже в гараже стоит, персиками пахнет, потому что есть катализатор.
Каталізатор на місці?
Все на месте, вся экология на месте, лямбды, все есть.
По салону зразу, якщо будуть питання, він був перешитий до Дімона.
Ні, Дімон його вже реставрував, а перешити він був до мене. Ну так люди захотіли, що я тобі.
Ну да, ну до цього тут стояв заводський.
Ну це спортсітці, все, завод.
Ну да, ну там було зараз, коротше, Степан фоточку.
Чик.
Ми в бешці. Bluetooth підключаємо. Запожувались втрьох.
А, Bluetooth зараз підключимо, кондьорчик на масла, музику налаштуємо і поїдемо. Я клімат не заправляв з 2017 року ще ні разу.
Чи хоч? Ну, дує вже так собі прям.
Блін, і вона якась по салону, це я не чіпав, якась брудна стала. Що, детейлінги, всі ці справи, що там дядька пускає нас?
Пускаю.
Кстати, це на BMW поворот, я бачили, включив? Це не містика. В общем, шутки свои про BMW с чеком вы оставьте себе. У меня каждый пиксель работает. У меня работает все. Поэтому BMW надо любить и заниматься.
Блін, вона така м'ягенька. Я зараз проїдусь на цій 36, бо я перший раз їду. І я потім в якусь іншу карчелигу схожу буду сідати і буду не розуміти, що взагалі коїться.
Вона жива. Вона жива і їде. Ще кермо рідне, кстати. Не перешите.
Коротше, вирішили не мить машину. Тому
Та не що вирішить, черга там, там. Ми в обід зібрались, рішили такі ті вихідний день, ми тут все свободно у нас. Тут локація свободно пойдет. І мийка вільна, і все вообще класно.
Що? Що? Троєчка, 36-та. Клаус Люте легендарний зробив цю красу. Машина 97-го року, рестайлінг з мотором. Це 323, мотор М52 B25, це 2,5 об'єм. І це рідний її двигун. Механіка, купе, аус-блау, день переходящий в ніч. Ну, така от історія в мене трапилась. Та від всього, від того, що вона в мене є, від її зовнішнього вигляду, від як вона пахне, як я себе відчуваю в ній в салоні, як вона їде, рулиться. В мене скільки машин було, не знаю, з чим пов'язано, чи з якимись травмами, <laughs> психічними розладами. Ну, вона мені просто подобається от в комплексі. І, опять же, із тих машин, що я їздив, от, в кучі, от навіть сьогодні оператор їде, ми по поганій дорозі, я кажу, що ця машина по поганій дорозі їде краще, ніж крузак. Ну, ні, ну, тут треба їздити, пробувати, бо хтось буде їздив на такій ушатаній чи конченій і буде казати: чувак, що ти там, ну, ліпиш не то. Тому кайфую від того, що вона в мене є отака. Прийшов по цьому, обняв, підняв. Піднімає вона мені настрій, натхнення. Ну, не знаю, це машина душі і серця. Чому саме вона? Машина сама мене обрала. Ми ще в 2000 році переїжджали в Троєщині в нову квартиру на той час. І ця машина в 2000 році переїхала разом з нами. Мені 9 років, я ходжу в третій клас. Проходжу, ми ще катались на Рено 19, і у дворах москвичі, Жигулі і всякі такі Сієри, що-небудь, і тут стоїть вона, купеха 36, ви що? Тоді слюни пускали всі. І на таких машинах я навіть не знаю, хто тоді на той час їздив. Це для мене було, не знаю. Це мрія дитинства, тому що. А чому вона? Подобається і все, що вам тут сказати. Коментарі різні, але мені подобаються ці бабульки під домом. Там сидить одна сиділа, під'їжджає, каже, у вас така машина? Нова, кажу. Ні, я кажу, бабуля, 97-го року. Виглядає гарно. Тому коментарі різні. Дядько за мною заїжджав у двір, хотів, щоб я йому продав. А так, які коментарі? Є коментарі, які бісять, а що прям які подобаються, не знаю. А які бісять? О, це не Коліна, не Мішина машина, у мене кінта така сама. Блядь, думаю, йди отсюда, пожалуйста. Ну, Люди взагалі не відстрелюють. А потім десь фотку показую, і я такий: боже мой, за що мені оце все слухати?
Історію.
У мене був ланцер до цієї машини на перепродаж. Після першого власника дуже довго він стояв, не фарбована ні одна запчасть. До речі, продав своєму підписнику, він може це побачити. Приїхав він, каже, а що ж, ну, що таке, що з машиною не так? Говорю, все бомба. Коротше, продаю я той ланцер. І через день, через два мене день народження, іду і на цій машині на задньому склі продам в хороші руки. Три чарки бахнули і пішли, купили машину. Я третій власник в світі. <laughs> Перший десь у Франції їздив. З 2000 по 2017 на Троєщині один власник був, і я третій власник. Вона в оригіналі, вона не бита. В цій всій комплектації МП-пакет, передній бампер, дзеркала, пороги, задній, кермо, спортсіці. Машина в гарному виконанні. Що особливо, до мене до сих пір стоїть 6 оригінальних катушок. Фотографію додамо, Степан. Я перший, хто ліз в стартер, в генератор. В принципі, машина не кручена, не мучена. У мене блокування диференціалу заднього є заводське. Там по нумерації щось 3, 19 чи 56, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, а воно мені і не потрібно. Не заварка, але взимку взагалі клас було, два колеса грибуть. По сухому асфальту, звісно, не прям дріфт мобіль, но по мокрому і по снігу взагалі бомба на 2,5, легенько вона шурує. Ну і що? Майже не в рідній фарбі. Машина освіжалась, але при цьому що? При цьому виглядає бомба, мені подобається так точно. <laughs> Робить. Звісно, доопрацювання, яке зроблено, сидя тут на стулі, важко розказати, але якщо підійти до капоту автівки і починаючи з номерної рамки, номерного знака, нижньої губи, противотуманних фар, ноздрей, фари з двох комплектів, плюс маски, крести заказував, з трьох комплектів зібрав, світло, радіатор, шланги високого тиску, прокладки, клапані кришки, свічки, бачки гура, все, що, ну, я дуже багато чого тут зроблено, точніше не зроблено, мабуть, а просто обслужено, чи як там. І ще потрібно тут робити. Робити треба тут постійно все. Гуму передню можна замінити, лобове замінити, гумки, ну, все, що хочеш. Придратися мене багато до чого є.
Саме таке сумне, мені по дніщу машина стояла до цього гаража в такому трошки вологому, там є моменти корозії, і ще, я так розумію, рік, і потрібно буде щось знімати, пороги, підлогу, обробляти, десь підрізати, підварювати щось, треба якісь по кузову фарбувати, я би її хотів би моментами, бо там десь рижик, там сколік, там ще якась історія. Тому все від фінансів. Тут фантазія така може бути. Можна і турби, не турби, інші двигуни. Ну, тут уже все, що від вашого кармана можна собі придумати, все можна сюди всунути. Тому планів дуже багато, щоб в країні закінчилося все це блядство і можна все планувати, собі щось планувати. Бо я ж кажу, з початку війни і йти в гараж щось робити в машині, то вже і бажання не дуже є. Просто кайфую з нею поруч і все. А це таке лего, що воно ніколи в ідеалі не буде. Перефарбувати передні крила, передню птічку, гуму передню поміняти, диски колодки, а ще в ідеалі лобове, а ще б якусь гумку ущільнювач десь перебрав. Підзароблю коштів, я б цю машину розібрав до болта і по оригіналу б зібрав би до болта по новій. Це, ну, воно ніколи не зупиняється. За 8 років оце тільки прийшов, поклонився по цьому, так. Щось зробив, ага, в око наступне щось починає мулять. Тому тут <laughs> просто їздить на цій машині нереально, тут постійно треба щось робити. А плюс машині 27 років, це цій 27, а вони почали з якогось, 91-го? Чи, ну, десь туди. Міняти можна все подряд. Хтось, у мене це виходить по першому чи другому колу можна починати міняти, а у людей вже по сьомому. Ну, коротше, це... Той, хто розуміє, що це за машина, як вона виглядає, той гарно ставиться. А є люди, які взагалі не розуміють, кажуть, що це відро за 3-4 тисячі. Тому відношення взагалі різні. Люди кайфують, кидають якісь лайки. І я так розумію, що і вже в час розстановувати, тому що багато хто заглядає, а ми сидимо в бункері, і вони до спілкування ми не тот самий. Виходить, що не відкриті. Бо коли окна відкриті, хтось там то клас, то ще щось кине. Не знаю, машина, як по мені, вигляд має дуже достойний для своїх років. Тому привертає увагу.
Та за 8 років постійно. Вона в цьому році перший раз ми вигнали її на подвір'я і запустили на подвір'я, <laughs> на вулицю на подвір'я. В минулому році 200 км, позаминулому 300. То ковід, то повномасштабне вторгнення. Думки постійно, але мені машина ця приносить дуже велике задоволення. І коли якісь думки дурні приходять про продажу, десь аж сльози навертаються. Тому я і не хочу її продавати. Мені вона подобається. І я кайфую. Чого і вам бажаю, щоб ви кайфували від своїх автівок. А що б я сказав? Ви мені скажіть краще, де цю машину в 25-му році придбати. З кожним роком їх все більше на розборках, розбитих десь на дріфтах, молодіж порвала. З кожним роком цих машин все менше і менше. Тому, що я вам скажу? Якщо захочете таку машину, то гарних вам вдалих пошуків. І не жалійте коштів, беріть машину з душею, таку як струна, щоб вона була, бо тут вкладань дуже багато. Якщо взяти ушатану, довести її до ідеалу, ну це баснословні якісь гроші, тому треба брати. Треба брати. Якщо подобається, то треба брати, а у кожного шлях воїна свій, тому як подобається, так і робіть. Але щось я по авторі лажу, щоб я на щось захотів поміняти, чи ще одну якусь купив. Блін, дурак, в 19-му році, 18-му, десь під Донецьком продавалась сіра 36-та. Укончена, але вона була на М-салоні, на вейдерах, на М-сідушках. І я хотів йти квиток уже купляти, щоб їхати за сідушку. Ну, машину я хотів сідушками купити, висунути сідушки, машину ту кудись потім діли б. Но не було квитків, а поки я розчухався, то машину вже і продали, і без сідушок я. Ну і нічого, мені подобається. Не знаю, як по мені, 8 вона коштує 100 пудов, ну 10 це вже якщо любитель, може більше, я не знаю.
Ну так от, щоб тобі зараз прийшли, поклали суму на капот, це яка має бути?
І не, наразі тут все нормально, тому я не планую, ну, ні, не продав би поки. Тому це якісь міфічні, щоб тобі там дали 20, 30, 40, це все болтовня. А щоб реальний хтось, то я би там по ринковій плюс-мінус вартості я б не продав. Там на тисячу, на дві дорожче, я би ходив би потім плакав. Ну, поки я не розглядаю. Я вдячний світу, що поки в мене все так. Тому це, тільки якщо критика якась буде, десь мені треба буде продати, то продам, а так стоїть вона і радує душу, тому, ну, не в грошах щастя. Ну, буде в мене на 1000 баксів більше, і що, ну, що далі? Машину, ну, я поки не маю мені що придбати. А прийти, відкрити гараж, а він пустий, і що мені там, ну, не хочу. Не хочу.
Якщо у вас тільки в грошах щастя, то не продається.
Що, ми, короче, в принципі, відоси зняли. Що ти скажеш, Степан, емоції?
Я дуже задоволений, і машинка дуже така емоційна, і взагалі так класний час провели. Прям так, ну, взагалі бомба.
А я кайфанув від неї, як завжди. Сценарій ми не писали, щось наболтали. Ну нічого страшного, то на то воно і live режим. Що ми за пару часов поїли, хотіли помить, покатались, погуляли.
Да, так що.
Може, побачимо, що з цього вийде, може, будемо потім сценарієм працювати, а взагалі не будемо. Всім дякую, що з нами. Отак от вирішили поділитися з вами приємними своїми життєвими моментами. Більше інформації і всяких історій на робочій сторінці. Раді, що познайомились з Степаном, з нашим монтажером. Вот такий тип. Ілюша, конечно, тоже такий, но пиздюк страшний. <laughs> Всім спасибо, всім пока, всім БНВ. Блять, ірландський мох, ёб твою мать. Капець, а де воно все понабиралось? Будем бур'ян косить. І какашки у нас. Получається, треба вступити, щоб гроші були на беху. Можете на двох справитися з задачею? Ну, на монтажера і оператора по какашки.
Ням-ням.